Сучасний, безпечний, надійний. Новим рентгенапаратом поповнилася Нововолинська центральна міська лікарня. Прилад придбали за кошти міського бюджету, а до кінця року обіцяють медичному закладу іще одну дорогу та довгоочікувану обновку.
Мені дуже приємно, що придбаний новий апарат, причому дуже недешевий. Це цифровий, електронний рентгенапарат. Потрачено 900 тисяч з міського бюджету. Проведено два тендера, заплачені кошти ще минулого року. Оті слова або словоблуддя, яке звучало, що ми знайдемо у декого, що ми знайдемо дешевші і так далі, тільки затягнуло справу. Тому проводилося і два тендера, а результат все ж таки вернулися до того варіанту, який пропонували наші медики. Ціна, якість і менше опромінювання дуже оптимальне. Я завжди радий, коли щось в місті збільшується, примножується, купується, ремонтується, будується і так далі. І тому це крок вперед. Це якісне обслуговування нашого населення, це діагностика, а значить і правильне лікування. І сподіваюся, що ще одна моя мрія, бо це не є мрія, ми замінили більш сучасним, новим. А комп'ютерний томограф в місті Нововолинську буде цього року, і от з головним лікарем ми говорили, що буквально місяць-два, і ми будемо відкривати ще комп'ютерний томограф. Наша медицина в місті Нововолинську на досить високому рівні. Я дякую нашим медикам і радий, що ми йдемо вперед, незважаючи на всі ті труднощі, які є і в Україні, і в місті, і економічні негаразди, і таке інше.
Завідувач рентгенологічним відділенням Валерій Ждань розповідає, апарат може знімати всі без винятку органи людини – і на цифрові носії, і на плівку. Абсолютно механізований, легкий в управлінні. Крім того, нове обладнання значно менше опромінює пацієнта, зокрема у 3-4 рази.
Ми отримали нову цифрову рентгенівську систему виробництва Південна Корея Єва NF750. Ця система є новою, вона випущена в 2013 році. Основна функція цієї системи – це виконання рентгенівських знімків пацієнтам як в положенні пацієнта лежачи, так і в положенні пацієнта стоячи. Рентгенівський апарат складається з таких основних систем. Це сам рентгенівський апарат, основою якої є рентгенівська трубка фірми Toshiba Японія. Це є світовий лідер в виробництві рентгенівських трубок. З робочого місця рентген-лаборанта, зчитувача, робочого місця лікаря-рентгенолога і спеціальних цифрових рентгенівських касет. І ці цифрові рентгенівські касети є на запам'ятовуючих люмінофорах. Значить, принцип роботи рентгенівського апарата слідуючий. Рентген-лаборант вводить паспортні дані на свій монітор. Потім бере цифрову рентгенівську касету, йде до апарата, виконує знімок, приходить сюди в кімнату управління, вставляє касету в зчитувач інформації, Зчитувач зчитує інформацію, передає на робоче місце <clears throat> рентгенолаборанта. За допомогою спеціальних програм рентген-лаборант має змогу відкоригувати знімок. Потім рентген-лаборант передає знімок на робоче місце лікаря-рентгенолога, і лікар-рентгенолог за допомогою спеціальних програм відкориговує знімок, опрацьовує його і видає висновок.
Новенький рентген не лише зручний та практичний у використанні, він значно економить час і лікарів, і пацієнтів. На наших очах для того, аби зробити знімок пацієнту і вивести його на комп'ютер, спеціалісту знадобилося всього 2 хвилини. Тоді як на старому обладнанні це займає понад 40 хвилин. Далі справа лише за висновком лікаря. Рентгенолог з 20-річним стажем Ольга Бузінська каже, опанувала нову техніку дуже швидко.
Дуже приємно, що ми от піднялися на декілька ступенів вгору, тому що на чому ми працювали, це були апарати 60-х років, старші від нас навіть. Звичайно, і спроможність їх була мінімальна, і зображення, і опромінення надто високе йшло на пацієнтів. Зараз ми це можемо все виконати дуже швидко, з мінімальним навантаженням і причому заощаджуючи ще кошти. Тому що це йде безплівочний варіант, це йде зразу зображення в електронному варіанті. Сама рентгенологічна частина – це, в принципі, аналогічно, так як на звичайних рентгенапаратах. Були складнощі з освоєнням комп'ютерів, ось, тому що
Це нове, так?
Да, було нове і таке невідоме для нас. Але всі справилися. Хочу сказати, що весь колектив, і молоді, і молодь, і старші дівчата прекрасно опанували це все і дуже легко просто користуються і виконують поставлені задачі.
Переваги нового обладнання очевидні, стверджує головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Мороз. Завдяки новим цифровим технологіям вдалося виключити необхідність застосування фотоплівки, а значить уникнути втрати часу при її обробці і матеріальних витрат на реактиви, істотно знизити променеве навантаження на пацієнта і при цьому поліпшити якість зображення. Результат дослідження підлягає комп'ютерній обробці і може фіксуватися на будь-який цифровий носій.
Переваги цього апарата в медичному аспекті – це вищий рівень якості проведення обстеження. Ті деталі, які на звичайних апаратах не могли бути знайдені чи відображені на плівки, тут вони будуть більш рівень, будемо казати, діагностики вищий, якість цієї діагностики буде вища. Це одне питання суттєве. Друге суттєве питання – менший рівень променевого навантаження при обстеженнях. І третій, в деяких моментах, де не буде вимагатися підтвердження обстеження, ну, наприклад, це стосується встановлення груп інвалідності, при виробничих травмах, А при обстеженнях, які проводяться при зверненні людей і немає патології, не треба буде хворому купляти плівку, достатньо того заключення, яке є. При можливості ми можемо цифрове це зображення перекинути на будь-який носій, який буде давати хворий. І можливий друк на звичайний папір.
Сучасний цифровий рентген-апарат замінив свого попередника, якому було вже понад 40 років. На сьогоднішній день у Нововолинській центральній міській лікарні працює 4 рентгени. Два в терапії, один у поліклініці для дорослих і новий у хірургічному відділенні.